Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. Ми з тобою білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, у думках у кожнім слові, наші дотики любові. СМС, СМС читається, серце, серце зігрівається, мрії, мрії розчиняються тінями в пітьму. Ніч у дах над небом зорі, такі теплі і прозорі, в щасті будемо і в горі, довго разом ми. Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. Ми з тобою білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, у думках у кожнім слові, наші дотики любові. Летимо, летимо окрилені, мріями, мріями, вітрилами, нас відносить, відносить хвилями океан життя. Погляд сонця на обличчі, колір щастя нам так личить, все почате небо кличе з чистого листа. Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. Ми з тобою білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, у думках у кожнім слові, наші дотики любові. Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. Ми з тобою білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії, у думках у кожнім слові, наші дотики любові.